сорок чотири це буде центр. Можна щось заколхозити, він працювати не буде. Більше сто двадцять п'ятої труби сенсу я не бачу. Кладуть отаку круглу трубу мінімум десять сантиметрів. Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо розмовляти на дуже цікаву тему. Ми сьогодні вам покажемо, як зробити вентиляцію на кухні. Також покажемо, як зробити правильну вентиляцію в санузлах. Поділимося опитом, як ми це все робимо, покажемо повністю процес і в кінці відео поговоримо, чому такий спосіб я вважаю одним з самих найкращих. Поїхали! Так, друзі, дивіться, це у нас кухня тут. Ось у нас один вентканал. У нас оця бокова кухня, вона у нас шістсот, потім у нас йде умивальник п'ятсот дев'яносто, потім йде посудомийка шістсот і духовка, виходить, шістсот. Центр виходу витяжки — це буде центр нашої варочної поверхні. Від стіни відміряємо шістсот, це у нас фасад кухні закінчується. Потім у нас п'ятсот дев'яносто у нас йде умивальник, ось п'ятсот дев'яносто. Потім шістсот у нас буде посудомийка, шістсот. І у нас виходить шістсот варочна поверхня, але ми її ділимо напополам, тому що витяжка должна бути чітко посередині варочної поверхні. То значить, якщо у нас шістсот, значить у нас триста. Оце у нас центр. На кухню ми ось такою трубою користуємося. Ось діаметр двісті чотири на шістдесят. Ну, це приблизно як сто двадцять п'ята кругла труба. Тобто пропускна способність вона примерно як сто двадцять п'ятої труби. Ну, в принципі, цього на кухню вистачить з головою. І ситуація яка? Ну, однозначно, що у нас є, ось ви бачите, такий отвір, ми не можемо поставити, вибити вентиляцію, тобто половина вентиляції у нас не буде правильно працювати. Тобто, соответственно, нам треба перейти другим углом. Ми візьмемо ось такий угол, виб'ємо тут зверху, поставимо під самий потолок змотуємо, для того, щоб, в принципі, коли ми змотуємо від вентиляції, щоб у нас вся труба була під стелею. Коли ми зробимо стелю, у нас не буде видно цієї труби. О, ідеально, да? У нас, по суті, ніякої потері, ну, зауження не буде. Якщо б ми кинули просто ось квадратну трубу, то зрозуміло, що типу ось, бачите, ось ця частина труби, вона б уже, вентиляція просто би не уходила, якби ми б уже заузили кусок труби. Тому завжди потрібно ось переходити через ось такий канал. І дивіться, друзі, що це означає? Це означає, що, ну, по факту, в принципі, пропускна способність нашої витяжки кухонної — це десь сто двадцять п'ята труба діаметром. Це, соответственно, у нас тут діаметр двісті шість труби, як от сто двадцять п'ятої круглої. Сюди дехто думає, що треба сто п'ятдесяту трубу засунути, і у них буде там супер витяжка. Ну, тобто, ви бачите, сам канал вентиляційний, він вузький, тобто більше сто двадцять п'ятої труби, ну, сенсу я не бачу, по суті, ставити.
Так, друзі, ну ось на такі кріплення ми зараз прикріпимо нашу вентиляцію. Можна там, в принципі, що угодно, можна щось заколхозити. Якщо ми вже беремо вентиляцію, то відразу беремо всі кріплення. Всі шви оці, бачите, ось такі, взагалі в ідеалі проходиться силіконом. Того, що, як правило, ну, може бути труба трохи ось гуляти, ось тут може бути щель. Ну і щоб силікон ніде воздух ні звідки не видувався. І ще плюс ми арміруємо кожне з'єднання, щоб взагалі ніяких питань вже не було. Зараз ми в ванній кімнаті зробимо розмітку на підлозі. Ось ми бачимо, у нас тут інсталяція, бачите, і дев'ятсот десять це центр інсталяції. Значить, у нас буде центр витяжки. У нас тут ванна. Ванна у нас дев'яносто, також робимо по центру ванни, це виходить сорок п'ять. Я трошки здвигаю його і в угол, не роблю по центру. Особливо, коли ми робимо в санвузлах, ось у нас, бачите, світильники йдуть три штуки по центру. Тому, в принципі, коли ми ось тут розплануємо наші вентилятори, вони нічому не будуть заважати. Ви у себе дивіться, як у вас іде освітлення, щоб потім не вийшло, що вентиляція десь виходить біля світильника. У нас від стіни тут виходить дев'яносто один сантиметр, це якраз по углу воно виходить у нас. дев'яносто один сантиметр це буде центр інсталяції. Значить, ми ділимо на пополам, це виходить сорок п'ять. Ну, ми плюс даємо на плитку, тобто ми робимо сорок шість з половиною. Шкаф буде двісті шістдесят чотири міліметри, але це не так, тому що у нас тут помінялась трохи схема, у нас тут стиральна машина і бойлер. Замовники вирішили ставити стиральну машину і сушку друг на друга. Бойлер нам потрібно буде ставити за інсталяцію. Значить, у нас бойлер, я вже знаю розмір, це тридцять три сантиметри. Ми будемо видвигати цю стіну і плюс інсталяція, я думаю, ось на вісімсот, в принципі, буде ідеально. вісімсот це у нас буде від стінки і чотириста п'ятдесят центр вентиляції. Ну, в принципі, у нас вийде вентилятор десь якраз по краю самої чаші унітаза. В принципі, ідеально. Тут у нас ванна дев'ятсот. Ось ми також міряємо сорок п'ять плюс плитка. Це у нас виходить сорок чотири сантиметри. Тобто сорок чотири це буде центр. Я тут вирішив тридцять п'ять, я думаю, в принципі, буде ідеально.
Труба сто двадцять на шістдесят, трошки менше, ніж сто круглий діаметр труби. Ну, в принципі, їх вистачить з головою для санузла. Тим паче ми ставимо два вентилятора, тому цієї труби вам вистачить з головою для нормальної вентиляції в санузлі. У нас тут чітко квадратна труба стає прямо в саму вентиляцію, тому нам не потрібно брати круг, переходити, як ми робили на кухні. Тому ми тут просто вибиваємо під самим потолком одну цю перемичку бетону і так же само на другому отворі витяжки. Ми вже зробили наші витяжки, дві зробили тут вентиляції, ви бачите, замазали їх, запінили. Я вважаю, це саме ідеальне рішення вообще для ванної кімнати. Дехто може сказати, а вообще зачем так робити, оце з потолка, вентиляцію, можна просто взяти, поставити вентилятор і типу не паритися. Ну, в принципі, можна так зробити, але дивіться, яка ситуація. В нашому випадку, наприклад, можна було б, да, просто поставити вентилятор, зробити зі стіни там і не заморачуватися. Але, як правило, так не виходить. Чому? Тому що, наприклад, у нас тут буде стоять інсталяція, і буде бойлер, і буде шкаф повністю в потолок. Якщо ми зробимо, до прикладу, <laughs> тут вентилятор, то він у нас, по суті, буде за шкафом. Він працювати зовсім не буде. В тих же самих гардеробах ми часто робимо вентиляцію, да? Або в тих же самих санузлах ми ставимо завжди два вентилятора. Буде саме краща тяга, як правило, санузли — це одна з самих великих проблем санузлів, це, в принципі, вентиляція, це грибки, волога, конденсат на стінах, тому, в принципі, вентиляцію треба робити дуже хорошу. В цьому випадку у нас в цьому санузлі, бачите, один виход на витяжку, і ми зробили, поставили два вентилятора. Один у нас чітко буде на інсталяцію, а другий в душовій кабіні. Ось у нас інсталяція, да? І наш вивід вентиляція. У нас буде шкаф за інсталяцією. Ми апріорі просто вентилятор зі стіни ну, не можемо поставити. Коли ви плануєте санвузол, вам не потрібно вже прив'язуватися до вентиляції. Ви вентиляцію можете зробити зі стелі в будь-якому місці. Ну, до прикладу, якщо в нашому випадку тут буде у нас бойлер і інсталяція. Якщо ми просто до стіни поставили, ми вже тут не можемо шкаф зробити в потолок. Уже нам непонятно, як це все планувати. Тому ми завжди робимо так, і ми потім вже плануємо свої санузли як хочемо. Мінус який такого монтажа? Мінус, в принципі, в тому, що завжди опуск стелі у нас буде мінімум десять сантиметрів. Ось. У нас буде опуск стелі десять сантиметрів в санузлі. В принципі, не вважаю, що це такий великий мінус, але Потрібно вам розуміти, вам треба буде підбирати вентилятори зі стелі, щоб вони були з мінімальним бортом. Так, ось, друзі, дивіться, от, коли ми робимо, виходить, ось такий виход з потолка, да, то у нас тут яка ситуація. Коли ми беремо сто двадцяту трубу на шістдесят, у нас є ось така кайомка.
Бортик, литье, да.
І виходить, тоді нам потрібно, от ми беремо, ми будемо такі вентилятори ставити, щоб у нас, виходить, мінімальний цей борт був. Тобто у нас, коли ми вставляємо угол в вентилятор, у нас виходить висота ми десять, да, десять сантиметрів ми, виходить, опускаємо потолок.
десять одинадцять.
Друзі, дивіться, це обичний вентилятор з потолка. От якщо ми його беремо, то у нас, бачите, тут кайомка більше. Тобто ми, виходить, вставляємо, і у нас опуск потолка вже буде не десять сантиметрів, а більше. Тобто у нас тут виходить тринадцять. Друзі, бачите, яка різниця? Тобто у нас виходить, ми опуск стелі будемо робити більше, якщо поставимо цей вентилятор звичайний. Тобто тут у нас вийде десять сантиметрів опуска потолка, а на цьому вентиляторі вже тринадцять.
Надо мінімально. Да.
Це такий дуже-дуже важливий нюанс. І ще желательно брати вентилятори на подшипниках.
сто кубів, п'ять і п'ять ватт бере, двадцять три децибела шум. Це для сотого діаметра максимально.
Ну, якщо у нас санузел чотири квадрата, два вентилятора, це навіть одного хватить.
Е, Даже одного хватить.
Ну, ми ставимо два, для того, щоб, в принципі, да.
Ну, два це вже з запасом.
Оце, в принципі, один такий мінус. Ну, потрібно звертати увагу на це, коли ви підбираєте вентилятори. Вентилятори ми завжди беремо, в принципі, на подшипниках, ну, нормальної якості. Вони тоді менше від них шуму, і вони, в принципі, гарно витягують. Але можна поставити так же само з датчиками вологи або з таймером, наприклад, ти вийшов з санузла, виключив світло, а вентилятор ще працює. Але з другої сторони, якщо порахувати, якщо ми робимо натяжну стелю, в будь-якому випадку ми, виходить, ставимо профіль, він десь в районі трьох сантиметрів. Плюс нам все одно потрібно дати опуск зробити стелі, бо, як правило, там або розпредкоробці у нас на стелі. В будь-якому випадку може бути перепад санузла, ми стелю в будь-якому випадку опускаємо мінімум на шість, десь на шість-сім сантиметрів. Я б не сказав, що це великий мінус, якщо ми опускаємо стелю на десять сантиметрів. Ми вже закінчили тут вентиляцію кухонну. У нас буде ось тут варочна поверхня. Ми чітко ось вивели нашу трубу по центру варочної поверхні. Ми просто підключаємо потім круглу трубу до нашого виходу, ось бачите, і підключаємо вже цей виход, ми робимо повністю на витяжку. Є два варіанти. Там або витяжка, як правило, кухонна сто двадцять п'ять міліметрів або сто п'ятдесят. Ми потім просто тут оставимо переходник і вже підключаємо саму нашу витяжку кухонну. Чому такий варіант саме ідеальний? Ну, по-перше, Наша труба вентиляційна, вона буде під самою стелею. Тобто у нас буде тут торчати тільки круг. По-перше, я бачу, що люди взагалі не паряться про вентиляцію, навіть про неї не думають. І потім, коли вже ставлять кухню, розуміють, що у них витяжка не виведена на духовку і на варочну. Ось де наш отвір, якусь кладуть отаку круглу трубу поверху. І у нас, коли ми заходимо, якщо у нас фасади не до стелі, то ми бачимо, як у нас кусок пластикової труби на кухню. А якщо, наприклад, у нас кухня під самий потолок, да, то тоді потрібно, виходить, якщо ми будемо отак от вести або квадратною трубою ось цього виводу, або круглою, то у нас, виходить, внутрі в кухні фасади прийдеться всі розрізати. Жорсткость фасадів буде, ну, ненормальна. Дуже важливо, коли ви робите вентиляцію, ви відразу вже маєте знати чіткий план вашої кухні, щоб не вийшло такого, що ви зараз зробили вентиляцію на одному розміру, потім прийшли кухонщики, як правило, напланували, у вас замість цього виходу витяжки, виходить, сміщається вентиляція. Тоді, виходить, що приходиться робити? Такою жорсткою трубою ставить виход, а беруть оцю алюмінієву трубу, ну вона, по-перше, шумить, тому відразу треба чітко розуміти план меблів. Тому якщо у вас, в принципі, дизайна нема, після того, як вам відштукатурили стіни, хай прийде якийсь мебельщик, відразу він зробить вам план, і тоді ви вже робите, плануєте свою вентиляцію. Друзі, дивіться, ось отак от у нас виглядає вже повністю стеля готова. І ось ви бачите, наша вентиляція, вона повністю під стелю. І трубу квадратну нашу, ну, взагалі не видно. У нас тут буде стояти варочна, у нас вже чітко варочна буде підключатися на жорстку пряму трубу. Не буде ніяких алюмінієвих оцих переходів. Наприклад, якщо навіть у нас кухня не буде повністю до всієї стелі, да, наприклад, буде десь обрізатися там, ну, буває таке, що кухні не повністю в стелю, то цієї труби пластикової взагалі не буде видно. Я вважаю, це для кухні і санвузлів саме ідеальний варіант. Не забуваємо ставити лайки, підписуватись на канал, не забуваємо донатити на З С У. Всім гарного дня, до побачення.